Ви лише подивіться на цю красу. Над містечком Ез зараз пролітають хмаринки. Оце кайф, оце прям панорама, яку я ще ніколи тут не бачив. Бо ми зараз вже вище хмар знаходимось.
Hey baby, if you want me to be with you, all you gotta do is take me to your heart, to your heart, yeah. Come on, give me something real. Doesn't have to be ideal. Just a part of you that's honest. That's all I want.
Далі ми спускаємось донизу вже, поступово в містечко Ля Турбі. Там також зараз будуть дуже красиві краєвиди. А є люди, які навпаки йдуть звідти і в сторону Ніци, так би мовити. І ось тут подивіться лише, яка красива лавка з панорамою на Ля Турбі. Просто вау! Я коли її вперше знайшов та побачив, я зрозумів, що це найгарніший вид і найкрасивіший.
Всі відказали, ідіть сюди, я покажу вам Августу, Августа краще. Вище був на тому постаменті. Його було видно з моря. Каже, зробіть так, щоб з моря було видно. Ну і зробили. А перед ним.
А зараз ми вже зробили всі фотографії зверху, відео, насолодилися цими краєвидами і поступово будемо спускатись туди вниз, в містечко Ля Турбі. І там будемо гуляти, дивитись на той трофей Августа, який ви бачите, такий білий е, монумент. І потім йти ще на Тет де шьен, це голова с**, де ми побачимо неймовірні краєвиди на Монако зверху.